Привіт, друзі! Ви на каналі Gorgany, і в цьому відео ми поговоримо про сніжні туристичні лопати. Загалом снігова лопата – це частина лавинного спорядження разом з біпером та щупом. Тож її основна функція – це відкопувати людей під лавиною. Але навіть якщо ви не фрірайдер і не катаєте по сніжним схилам, то у зимовому поході така лопата буде надзвичайно корисною і зекономить вам багато часу та сил. Тож, що можна зробити зі сніговою лопатою в поході? Найголовніше, ви можете швидко та без надзусиль розчистити та розрівняти місце під намет. Просто на сніг намет не поставиш, він буде провалюватися і утворювати нерівності, а кілочки в пухкий сніг теж не зафіксуєш. Без лопати сніг можна довго витоптувати, але нема ніяких гарантій, що ви витоптаєте рівну поверхню. А от з лопатою можна зняти шар пухкого снігу рівно та акуратно. Навіть якщо ви не плануєте ночувати в поході у наметі, а хочете зупинятися в колибах, то може бути так, що вхід до них добряче завалений снігом. Витоптувати вхід і розгрібати його руками довго і важко. І ще важче, коли двері відкриваються назовні. Також за допомогою лопати ви можете вирити собі снігову печеру і організувати ночівлю в будь-якому місці, навіть якщо не встигли на заплановане місце стоянки. З лопатою можна без надмірних зусиль збудувати собі вітрову стіну під наметом. Ну і лопата може бути гарним сніговим якорем, щоб закріпити штормову відтяжку від намету. Крім того, на лопату можна набрати сніг, щоб розтопити його і приготувати собі їжу та чай, а не носити сніг у руках чи трамбувати його у посуд. А ще на лопату можна поставити газовий пальник, тому що коли ви поставите його працюючим на сніг, то він протане. Крім того, повернувшись з походу, лопату можна залишити в багажнику машини. Кілька разів на зимовий сезон вона вам точно знадобиться. Тепер про саму лопату і те, якою вона має бути. Коротко кажучи, вона має бути компактною, щоб поміститися у рюкзак. Вона має бути легкою, тому що ви несете її на собі. Разом з тим, вона має бути міцною і достатньо великою, щоб ефективно працювати нею. І, як ви розумієте, ці параметри трошки суперечать один одному. Саме тому снігові лопати для походів роблять з алюмінієвих сплавів, розбірними і з телескопічними ручками. Тоді вони є легкими і зручно пакуються навіть у невеличкий рюкзак. Якими ж мають бути розміри ручки та леза?
Відповідь «чим більше, тим краще» тут не завжди працює. Звісно, добре, коли ручка довга і ви можете широко її взяти двома руками, створивши таким чином важіль. Також добре, коли у вас велике лезо, на яке ляже багато снігу. Але давайте пам'ятати, що сніг у горах може бути різним, не тільки легеньким і пухким, але і досить твердим та важким. Тож, наприклад, якщо ви сильна людина середнього або невеликого зросту, то велике лезо лопати вам підійде, це дуже добре. Але, наприклад, якщо ви не маєте великої сили і до того ж у вас, наприклад, довгі руки, ви не можете створити добрий важіль, то і велике лезо, можливо, буде зайвим. Можливо, в такому випадку краще орієнтуватися на середні розміри леза. Форма леза, а вірніше його краю, теж має значення. Простий і рівний край леза – це не дуже добре, тому що він гірше працює з твердим снігом. Тому краще обирати лопату з нерівним краєм леза, наприклад, із серейтором, кутом або фігурними лініями. Бортики на лопаті дадуть можливість забрати більше снігу за один раз, а отвори зроблять лопату легшою. І останній важливий момент – це ручка. Вона може бути Т-подібною, може бути Д-подібною і навіть ось такою Г-подібною. Найкращий хват у Д-подібної ручки, але вона і найважча. Т-подібна легша, але її може бути незручно тримати у теплих рукавицях. Г-подібна добра, але якщо ви правша. На мою суб'єктивну думку, ось такий варіант буде найбільш ергономічним. І останнє, про що варто згадати, деякі лопати можуть мати кілька варіантів позиції леза, в тому числі і ось таку позицію сапки. Це не конче необхідно, але може бути зручно при певних видах робіт. Дякую, що подивились це відео, підписуйтесь на наш канал, далі буде ще багато цікавого.